Ох ти! Ох ти! Друзі, гарна риба. Гарна риба. І вона спокійно зараз може в корча зайти. Щука. Щука. Так, спробуємо форсанути. Спробуємо форсанути. От тільки я корча пройшов, десь метри за два від нього стояла ось ця красуня. Обача, дивіться. Ну що, чотенько. Я поставив рибку трьохдюймову об'ємну, саме з розрахунком на більшу рибу, на щуку або на якогось судака гарного. Да, стояла хижачка в корчах. Невеличка, в районі кіла, але з дуже потужною і дуже приємною клювакою. Я все ж таки її вмовив. Щучка хоч і невелика, але це однозначно бонус. З дуже потужною клювакою. На трьохдюймовий Minnow Z земенівський. Ну і таку приманку щука вона дуже полюбляє. Отака от красунька. Ну що, відпускаємо. Дякую тобі за покльовку, мала. Ну така кілошечка десь. І одразу чкурнула на свою яму.